Переходимо до Сумської обласної військової адміністрації. Її начальник Володимир Артюх з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Пане Володимире, зараз всі увага також прикута до Хмельниччини, де в Кам'янці-Подільському стався близько першої години вибух біля ТЦК, але я бачив в інформаційних повідомленнях про замінування начебто десятків об'єктів у самих Сумах. Що можете про це сказати, якщо є оперативна інформація?
Ну, насправді такі провокаційні дії ворога, вони продовжуються вже значний час, і те, що сьогодні відбувається, це теж є провокація для того, щоб розхитувати ситуацію, щоб були панічні настрої, щоб не працювали відповідно підприємства, установи, державні установи, школи. Тобто в цьому плані ворог продовжує ту свою дію на Сумську область.
А яка ситуація за останню добу з обстрілами? Наскільки вони масовані?
Взагалі ми фіксуємо, що за цей рік значно зросли обстріли. На сьогоднішній день це 2555, це в рази більше, ніж в минулому році. В основному об'єктами ураження це є енергетичні системи на Сумщині, більше 50 таких об'єктів постраждало, і приватні будинки. Приватні будинки ворог б'є, вже більше 255 будинків він спалив, знищив. Тобто ви зараз тільки що задавали питання по FPV-дрони. Да, дійсно, сьогодні головною, мабуть, силою, яку застосовує ворог проти населення Сумської області, це є FPV-дрони, БпЛА з осколковими гранатами. І от буквально вчора у нас були такі обстріли, коли знищуються з застосуванням оптиковолокна FPV-дрони, які не давляться ребами і дуже тяжко збиваються нашими захисниками. Тому б'ють в основному по будинкам, б'ють по швидким машинам швидкої допомоги, б'ють по пожежним машинам. Дуже багато у нас за останні 2 тижні загинуло поліцейських, які виконували свої завдання по наданню допомоги громадянам в прикордонних громадах. Тобто от б'ють вони в більшості своїй по інфраструктурі і по одиноким, навіть по одиноким громадянам, які знаходяться. От тут вбило вчора вбило в Краснопільській громаді людину, чоловіка, який йшов по дамбі і прилетів мінометний заряд і вбив його. Тобто от Такі, якщо там раніше це були якісь застосування потужні масованих засобів уражень, то сьогодні поодинокі вони як на полюванні знаходяться щодо знищення наших людей. Більшість, можу сказати, навіть по застосуванню літальних апаратів значно збільшилось. Якщо в минулому році, я дам просто показники по збиттю, ми збили 737 шахедів, то за оці дні з початку 2025 року вже 313. Тобто можете уявити, яка кількість цих засобів ураження сьогодні застосовується ворогом по Україні і по Сумській області, тобто в рази. По 800, це 800 застосувань FPV-дронів і БПЛА з осколковими гранатами. Тобто значне збільшення засобів. І, на жаль, сьогодні ми маємо близько 100 чоловік, які вже постраждали від цих обстрілів.
Дякую дуже, пане Володимире, за те, що поділилися цією інформацією важливою. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.